У нашій країні широко поширені сорти полуниці зарубіжної селекції. Не можна сказати, що всі вони набагато краще вітчизняних, але зустрічаються настільки гідні, що не доводиться сумніватися в доречності їх вирощування на наших грядках. Одним з найпопулярніших сортів є французький дарселект. Опис полуниці сорту дарселект і її характеристики. Полуниця дарселект порівняно молода, вона з'явилася у Франції в самому кінці минулого століття, виведена на основі популярних європейських сортів паркер і ельсанте. Це середньоранній сорт, неремонтантний, досить урожайний. Відноситься до числа культур короткого світлового дня, плодові бруньки формуються в самому кінці літа і початку осені. Коли день йде на спад, кущі у цієї полуниці великі, володіють потужною кореневою системою і великими листками темно-зеленого кольору, кількість вусів помірна, квітконоси прямі, високі, квітки звичайні, на жаль, вони частенько потрапляють під поворотні заморозки і в значній мірі пошкоджуються. Сорт характеризується дуже лагідним проміжком від початку цвітіння до дозрівання перших ягід, що становить не більше місяця. Ягоди мають серцеподібну форму із закругленою верхівкою. Вони не найбільші серед сучасних сортів, але окремі екземпляри можуть досягати маси п'ятдесят і розміру сірникової коробки. Основна частина ягід важить від двадцяти до тридцяти забарвлення, від насиченого помаранчевого до цегляно-червоного, зі значним блиском, м'якоть щільна за кольором трохи світліше поверхні ягід, смак вважається збалансованим, десертним кисло-солодким, що нагадує, як і аромат ягоди лісової суниці. Більшість дегустаторів виставляє смаку ягід Дарселекта вищу оцінку, урожайність сорту трохи вище середньої, з одного куща збирають до вісімсот ягід, в кращому випадку – близько кілограма. Перші ягоди червоніють в середній смузі в першій половині червня, плодоношення триває близько місяця, ягоди сухі, при зборі і зберіганні сік не втрачають, добре переносять транспортування. Сорт володіє хорошою жаростійкістю і помірною морозостійкістю, стійкість до більшості хвороб вище середньої. На одному місці кущі тримають не більше чотирьох років, після чого оновлюють плантацію. Відеохарактеристика полуниці дарселект. Зовнішній вигляд ягід. Полуниця дарселект не відноситься до числа сортів з ідеальною формою ягід. Вона може варіюватися як в межах куща, так і в часі. Часто цю форму називають серцеподібною, говорять про тупоконеческой, але велике число ягід виростає у формі різних гребінців, особливо непередбачувана форма ягід в кінці плодоношення, непостійна і забарвлення, вона майже ніколи не буває темною, але назвати її Просто червоної теж складно, деякі ягоди швидше помаранчеві, насіння багато, вони дрібні, світло-жовті, втоплені. Переваги та недоліки. Особливості та відмінності від інших сортів. Відмінною особливістю сорту є малий проміжок часу між цвітінням і дозріванням. Всередині травня з'являються перші квітки. Перші ягоди можна спробувати на самому початку літа, а всередині червня вже їх щосили збирають. Сорт дуже любимо садівниками, оскільки володіє масою достоїнств, наприклад, великоплідність, відмінний десертний смак, сильний суничний аромат з нотками ананаса і абрикоса, хороша жаростійкість, простота розмноження, хороша врожайність, транспортабельність врожаю. До негативних сторін сорту відносять подрібнення ягід до кінця плодоношення, високу потребу в поливах, недостатню морозостійкість, раннє цвітіння, часто потрапляє під заморозки. У порівнянні з одним зі своїх батьків, еталонним сортом Ельсанте, полуниця дарселект дає більші ягоди, але їх загальна кількість менше. Цей сорт полуниці вважається одним з найсмачніших, хоча і далеко не найнадійнішим, як і інші французькі сорти, він призначений в більшій мірі для теплих регіонів уже в середній смузі, а тим більше на півночі вирощування цієї полуниці утруднено. Там більше підходять різні вітчизняні сорти і американці, Маршал, Кент та інші. Застосування ягід. Полуниця дарселект універсальна у використанні, але внаслідок відмінного десертного смаку основну частину врожаю прагнуть вживати в свіжому вигляді. Вона непогано зберігається і перевозиться, що допомагає у вирішенні цього питання, але надлишок врожаю все одно доводиться переробляти. З цієї полуниці можна готувати варення, джеми, компоти, а також наливки, як і багато сортів полуниці. Вона добре переносить заморозку, майже не втрачаючи свою форму і зберігаючи смак і аромат. Особливості вирощування. Полуниця дарселект вигідно відрізняється від більшості сортів здатністю рости і плодоносити в півтіні. Звичайно, посадка її на сонці наближає на кілька днів дозрівання врожаю, але на його кількості і смаку ягід цей фактор не сильно позначається, хоча, природно, користість ягід, які виросли на сонці, трохи вище. В іншому вимоги до місця розташування і складу ґрунту для сорту традиційні. Розміри кущів змушують висаджувати їх досить розріджено. Садівник може сам вибрати зручну схему, але на квадратному метрі має розміщуватися не більше чотири-п'ять рослин. Щоб на другий рік після посадки отримати повноцінний урожай. Багато садівники видаляють квітконоси, що виростають протягом першого сезону.
Цей сорт не може похвалитися морозостійкістю, зате він добре підходить для вирощування в теплицях, чим часто користуються жителі північних регіонів, але все ж найсмачніші ягоди виростають на відкритому повітрі, намагаються захистити цю полуницю від дії сильних вітрів, не садять її і в низинах. Цей сорт не можна назвати абсолютно некапризним. Так дарселект добре витримує екстремальну спеку, але тільки за умови рясних поливів поливати полуницю доводиться іноді і двічі, а то і тричі на тиждень. У той же час надмірне заболочування неприпустимо. У жарких регіонах намагаються організувати системи крапельного поливу, підживлення проводять за звичайними схемами три-чотири рази за сезон. Навесні упор на азот, перед самим цвітінням дають комплексні добрива. Період зростання ягід, калій у формі золи, а восени вносять суху органіку. У багатьох регіонах вважають за краще тримати грядки з цією полуницею під чорною плівкою. В іншому випадку використовують мульчування соломою або сухою травою. Максимальна температура, яку витримує цей сорт, становлять двадцять ос, тому в більшості регіонів кущі серйозно готують до зими. Незабаром після збору врожаю зрізають основну частину листя, даючи відрости нової, незадовго до морозів розпушують ґрунт, посипають її перегноєм, проводять подзимний полив і добре загортають рослини, використовують різні матеріали: сіно, хвойні гілки, лутрасила, госпанбонд. Відгуки про полуницю сорту дарселект, що сподобалося. Ягода щільна, але не огірок, велика, запашна і смачна. Поняття смачна, звичайно, у всіх різне. Але мені сподобався баланс солодкості та кислоти. Можна їсти навіть не в повній зрілості, на відміну від хонеоя. З хвороб і шкідників був помічений тільки довгоносик. У мене вийшло досить розтягнуте плодоношення. Перші квіти знищив заморозок, з наступних достигли ягоди, а вона продовжує цвісти. Можливо, це просто особливості сезону, буду спостерігати, розмножується легко, для мене це плюс, що не сподобалося. Дуже багато квітів пошкодили поворотні заморозки. Віра Воронеж Кц. Орюм Пригоз Рюв'єв Топіц сім чотири один дев'ять. Ягода красива, блискуча, усічено-конічної форми, смак хороший, але не можу у сорту зафіксувати якихось фішок. Роман Хц. Орюм, Пригоз Рюв'єв Топіц чотири шість сім чотири один дев'ять сім два два один вісім дев'ять сім А чотири нуль три дев'ять А три два два А дев'ять нуль шість нуль сім чотири нуль нуль старт один п'ять. Дарселект у нас другий рік, у минулому році придбали чотири кущика. В цьому році вийшла маленька грядка для маточника. Смак сподобався, дуже солодка ягода, навіть на кущах в тіні, що залишилися в малиннику, дуже солодка, колір мене трохи бентежить, занадто світло-червоний, здається недозрілим, але коли спробуєш, приємно дивуєшся. Альона Хт. Хорюм Віноград Інфошофтреатф.
Да вісім дев'ять нуль Дарселект хороший на смак, колір дійсно не зовсім звичайний, цегляно-червоний, практично без блиску. За моїми спостереженнями, стійкість до хвороб, плямистостей і посухи нижче, ніж у сорту Хоней. Ольга Хтп. Хорюм Віноград Інфошофтреат два вісім дев'ять нуль Паве шість. Полуниця Дарселект приголомшливо пахне. Якщо є сонце, то навіть зелені ягоди солодкі, правда, в цьому році сонця практично немає і полуниця кисла. Перший раз у нас таке, хоча, може, ми просто розбалувалися вже, кого пригощали, кажуть, що смачна аналсурхц. Оцовікцом ревів чотири дев'ять три чотири один один п'ять. Хтл полуниця Дарселект користується підвищеною любов'ю садівників через прекрасного смаку ягід, її не можна назвати найбільш безпроблемною з точки зору агротехніки, але особливих труднощів її вирощування не представляє.